Серця золочів'ян наповнювались щемом і радістю очікування. На плацу навчального центру Національної гвардії України увечері двадцять четвертого травня з нетерпінням чекали повернення десятої ротації військовослужбовців зі сходу України.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за доню і сина, дружини вуста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пошкодуємо для ворога набоїв. Карпати усміхнуться.
Зведений підрозділ навчального центру з виконання службово-бойових завдань прибув у повному складі. сімдесят сім діб пробули військові на сході України і повернулись живими та неушкодженими.
Рівняйсь! Струнко! За мною кроком руш! Зони виконання службових бойових завдань прибув в повному складі. Командир підрозділу подполковник Колєснік.
З нагоди повернення захисників державний гімн України та хліб і сіль на вишитому рушнику.